Привітуськи, привіт, моє сонечко. Ну що, почитаємо? Давай сядемо. Е, думками обнімемося, мостимося дуже-дуже зручненько. Почитаємо з тобою казочку, а потім поп'ємо чайочку. В общем, побудемо разом. Отже, продовжуємо знайомитись з життям, з історіями маленької родини кроленяток із серії «Жили собі кролики», так? Ці історії написала Женев'єва Юр'е, і дуже-дуже гарні ілюстрації, картинки до цих історій намалював художник Лоїк Жуанніґо. Отже, сьогодні ми з тобою теж узнаємо цікаву історію з життя кроликів. Так? Називається ця історія «Винахід татуся Онисима». Отже, що тут таке? Щось тут таке, якісь детальохи, щось тут таке він дуже-дуже важливе робив. Зачинившись у себе в майстерні, татусь Онисим невтомно трудився над якоюсь штуковиною. І на всі запитання близьких і друзів відповідав: «Я готуюся до конкурсу винахідників». А ти ж знаєш, що татусь Онисим має, має п'яток, п'яток кроленяток, да? Да? Кроленятка, оце родина, п'ять кроленят, татусь Онисим і допомагає їм тітонька Цинія. Його п'ятеро кроленяток, знемагаючи від цікавості, намагалися зазирнути у вікно майстерні. Але намарне. Татусь умів зберігати секрети. Бач, яка в нього цікава майстерня. Чого тут тільки нема. Бачиш, кроленятка заглядують, а мишки тут поряд сидять і дивляться. Бачиш, все-все в формі кроленяток, морквиночок. Лампа ось з вушками, да? Ой, таке все цікаве, можна довго-довго-довго роздивлятися. І е, я тобі скажу, я е, дуже полюбляю ввечері відкрити цю книжечку і роздивлятися всі-всі такі цікаві, цікаві е, такі м, деталі. О, це що кухня, кухня. Тоже, бачиш, теж все висить, тут такі абажурчики і кроленятка на абажурчиках. Крісло з вушками, так? Стільці теж з вушками. Такі у них хвостики рожеві, такі пухнасті, цікаві, да? Бачиш, морквиночка, тут всякі-всякі запаси.
Винахідник настільки захопився своєю роботою, що навіть спізнився на обід. Ну, нарешті, якщо селеровий суп переварився, вини будеш ти, Онисиме, бурчала поважна тіточка Цинія. Суп удався смачнющий, ой, мені аж їсти захотілося. Проте розварені корінці селери справді були неїстівні. Я теж братиму участь у конкурсі, гордо заявив за обідом найстарший кролик Розмаринчик. Нічого собі. А що ж ти винайшов? Хором запитали його братики і сестричка. А я знайшов травомоталку, змахнувши відделкою, відповів Розмаринчик. Хай, усі домашні розсміялися. Травомоталка. Це що, що це таке травомоталка? Я не знаю. Ти знаєш, що таке травомоталка? Я даже навіть не уявляю. Так, дивимося далі. Але Розмаринчик говорив цілком серйозно. Лежачи в ліжку, він цілу ніч обдумував свій винахід. Його прилад намотуватиме все. Від довгих стебел осоки до вірьовок, від повітряного змія. І він здобуде приз на конкурсі. У майстерні Анисім працював і далі. Він кував, плавив метал. То що ж він винайшов? Ну, що то всі такі, всі такі, все щось винаходи якісь роблять, да? Дивись, а ось і дивись, молоточок даже у формі зайченятка, да? Ой, ну так все, так все цікаво, що тут в нього ще цікаве? Бачиш, тут якась подставочки, якісь такі прилади. Ой, всі лопатка даже і тут теж. І тут теж, бачиш, вушка. О, тоже ж сміхота, такі вони цікаві всі, бачиш. Так. Ага, допомагаючи старшому братові, Пірует та Сіришка знайшли на горищі всілякі пружинки, гвинтики, Кульбабка і Вогник роздобули клубки ниток різної товщини, але, на жаль, прилад ані за що не хотів їх намотувати. Всі нитки і вірьовки вмить рвалися. А тим часом татусь Онисим зібрав якусь штуковину, схожу на закриту ванну з сидінням. А може, це кабіна для пілота? В общем, всі чим-то зайняті. Бачиш, а тут вірьовочки рвуться, а тут якась штуковина щось наматується. Так, що ж з цього всього вийде? Ой, що тут? Що це таке ходить тут? Що це таке? Тривога! Дивні звуки, що пролунали серед ночі, розбудили не лише мешканців нашого кролячого будинку, а й їхніх сусідів. Вибігши на вулицю, дивись, всі-всі перелякались, да?
Ой, кролики побачили загадковий пристрій, що жваво дряпався на пагорб. Ой, воно схоже на гігантського павука, закричала Піруета. Ось погляньте, хтось уже побіг туди з ліхтарем, махнула лапою тітонька Цині у напрямку пагорба. Одягаймося і нумо туди, побачимо, що там за чудовисько, закричали вогники Розмарінчик. Нічого собі, оце всполошили всіх. Всіх. А? Бачиш, який в них будиночок, який цікавий у дереві, так? Так, що ж то за, що ж це за такий павук? І, і кроленятка разом із сусідами помчали слідом за дивовижною машиною, що спускалася просто до річки. Не побачивши серед тих, хто біг татуся Онисима, Піруета роззиралася на всі боки, шукаючи його поглядом. Де ж, де ж тато, да? Бачиш, біжуть з фонариками, з ліхтарями. Механізм без зупинок проїхав до води, і тут сталася катастрофа. Бум! Довгі членісті лапи замерли. Корпус задрижав, захитався. Хрясь! І на очах у здивованих жаб, які хазяйнували в цих містах, машина впала в річку. Ой-ой, жаби ось, бачиш, дивляться, вони тут щось ловили, непонятно, що ловили. Так, о, о, тут така історія. Але що це? У воді посеред уламків борсався. Борсався хто? Хто? Кого тут вони тянули, тянули? Що тут я не, не розумію, щось тут тянуть, тянуть. А, татусь Онисим. Так, цього ніхто не сподівався. На щастя, річка в цьому місці не глибока. Разом з сусідами тьотенька Циня і кроленятка кинулися на допомогу винахідникові. А жаби заходилися доставати з дна деталі машини. Та тут взагалі щось якась, якась тут катастрофа. Так. Та це ж амфібія, повторював, шокуючи, цокаючи зубами Онисим. Вона пересувається і по суші, і по воді, але я не знав, що тут такі довгі водорості. Вони намоталися на гвинт, і машина зламалася. А, я неодмінно внесу зміни до конструкції. Апчхі, бачиш, такий засмучений, да? Не знаю, чи встигнеш ти полагодити свій апарат до конкурсу, адже тобі доведеться лікуватись від нежиттю.
Їдемо мерщій додому, бурчала тітонька Цинія. Знаєш, що я думаю, мабуть, Розмаринчик допоможе татові, да? Командна робота. А ну, давай, дивися, ось щось, щось сваряться тут, сусіди прийшли, бачиш, на нього сваряться, що він такий вночі переполох е, зробив, так, що всі не спали ніхто, та ну розберемося, що тут у них, що тут у них сталося. Бачиш, прям всі зібрались, прийшли до нього, до Розмаринчика. І бачиш, який суворий кролик, бачиш, пальчиком отак. Ну-ну-ну. Так. Уранці перед домом родини татуся Онисима зібрався натовп нездоволених. Тепер навіть спокійно не порибалиш, обурювалися жаби. Годі шляпати по воді, е, е, кричали розгнівані сусіди. Якщо ти забув, що ти такий самий кролик, як і всі ми, то ми тобі нагадаємо. Кролики по воді не ходять і під водою не плавають. Бачиш, як сваряться. Ой-ой-ой. Ти, друже, загрожуєш спокою всього селища, сказав Анисимові його давній приятель Папільйон. Ага, бачиш, насварили, насварили, все, все, все селище, да, вночі вилавлювало. Ой, бачиш, він засмутився, грустний, а дітки його заспокоять. А мишки граються тут, да, мишеня? Засмучений Онисим мовчав. Він був дуже розчарований, да? Ну, зазвичай. По-перше, все у нього нічого не вийшло, все розламалось, та ще і наругали його, да? Всі, всі сусіди на нього обурились. Можливо, тобі слід придумати щось інше, татусю, боязливо прошепотіла йому на вуха Піруета. Ані за що, запротестував Розмаринчик. Татусю, моя травомоталка тобі допоможе, я впевнений. Але ж вона не зовсім справна, невпевнено промовила Сіришка і Кульбабка. Татусь Онисим усміхнувся. А це ще ми побачимо. До роботи, кроленятка! Цього разу в майстерні трудилася вся кроляча родина. Механізм, що розпався на частини, зібрали заново. Татусь Онисим удосконалив травомоталку, а Розмаринчик, який дуже пишався своїм винаходом, допоміг йому закріпити її на поплавцях. Бачиш, то вони поодинці робили щось, а щас всі разом. І як і всім цікаво, і всі допомагають, одні молодці. Як же нам тепер назвати цей апарат? Замислившись, запитала тітонька Цинія. Водохід! В один голос закричали кроленятки. Бачиш, таке все тут, ох. І всі допомагають. Так, одне, друге. Так, а де інші? Мишки тут? Так, а де інші? Малих нема чи що? Ну, ладно, розберемося.
Так. О, о, бачиш, все ж таки вся родина везе цей апарат на конкурс. Бачиш, конкурс на галявині. Всі зібрались тут односельці. І так, що вони тут, е, що вони, хто тут, навірно, ж пропонує, да? Спальний мішок, спеціальна модель для кроликів. Ага, хтось ви, отак, отакий винахід зробив. Телескопічний йоршик для чистення труб і димарів. Ну, цікаво. Малий морквомобіль хтось придумав. Молоток для гри в морквяний крокет. Переносна колисочка, аби звільнити лапи під час збирання фруктів, хтось придумав. Удосконалена модель ходуль. Ну, може, це й треба комусь. Шапочка з навушниками для кроленят. Інструмент для прокладання тунелю. Бачиш? Настав день конкурсу. Як багато учасників. А скільки вони всього винайшли? Є винаходи зовсім прості, а є дуже складні. І всі чекали, коли нарешті з'явиться наше кроляче сімейство. Всі ж їм <laughs> надавали. Глядачам було цікаво, відмовився Онисим від свого апарата амфібії чи навпаки удосконалив його. А ось і кролики везуть щось на своєму багатомісному велосипеді. Бачиш, у них який велосипед, що вони там можуть всі вмоститися і їхати. І всі крутять педалі, ніхто не катається, всі працюють. Так, ой, ну, знаєш, таки дуже, ну, як по мені, мені було б лячно. Водохід перетнув великий луг і бадьоро почалапав до річки. Гляньте, він тримається на воді, неначе корабель. Спираючись на поплавці, апарат попрямував до маленького ожинового острова. Захоплені глядачі плескали від душі. Яка дивовижна машина! Це ж справжній винахід. За його допомогою можна перебиратися на острів і влаштовувати там пікніки. І всім буде весело. О, бачиш?
Браво! Браво! Кричали кроленятка, радіючи успіху <coughs> татуся Онисима. І винахідник Онисим здобув головний приз конкурсу. Бачиш? <coughs> Головне, головне не здаватися, не відмовлятися від своєї мрії. Не завжди все може е, получатися з першого разу, да? Але треба наполегливо йти до своєї цілі, да? До своєї мети. І ми на прикладі оцього конкурсу, в якому приймали участь родина кроленят, ми зрозуміли, що так воно і є. Не треба відмовлятися від своєї мрії. Треба бути наполегливим, впевненим в собі і працювати, виправляти свої помилки, і все-все буде чудово. Так, дуже, дуже чудова історія. Я тебе люблю, я тебе цілую, і хай в тебе все буде добре. Я тебе люблю.